Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять другого квітня. Днями в неврологічному відділенні Лозівського Т М О почали ремонт. Його стан давно потребував покращення, каже лозівський міський голова Сергій Зеленський. Тут лікують чимало важких пацієнтів, яким необхідні особливі комфортні умови. Роботи планують завершити до серпня. Відділення стане просторішим, займатиме цілий поверх. На період ремонту хворих перевели до гінекології. Її звільнили після відкриття оновленого пологового. Комунальники Лозової продовжують озеленювати місто. Директор ка пе «Екосан» Володимир Селезньов повідомив, що наразі по території Лозової висадили вісімдесят вісім хвойних дерев та кущів, сто вісім однолітніх кущів, сто вісімдесят листяних порід дерев та сорок дев'ять кущів троянд по вулиці Машинобудівників замість тих, що пропали взимку. Після поминальної неділі настане черга прикрашати клумби скверів та парків міста однорічними квітами. Їх комунальники планують висадити загалом більше шести тисяч. Лозівське термедоб'єднання отримало чотириста комплектів матраців та постільної білизни. Тепер пацієнтам буде комфортніше одужувати. Голова громади Сергій Зеленський подякував за значну підтримку керівнику благодійного фонду імені Сергія Семенова Катерині Птушкіній та лозівській волонтерці Віті Тарасенко. А пологове відділення та гуманітарний хаб Лозової отримали дитячі речі. Надійшла допомога від благодійних фондів Юлії Скубак та «Мрії світу». Член виконавчого комітету Лозівської міської ради, керівниця одноіменного благодійного фонду Юлія Скубак і депутат Лозівської міської ради Андрій Обора привітали матусь з поповненням у родинах, вручили комплекти дитячого одягу. Працівники акушерсько-гінекологічного відділення щиро дякували за подарунки для малечі, адже до Лозової приїжджають народжувати із сусідніх громад та з тимчасово окупованих територій. Ще частину дитячих речей благодійники завезли у Лозівський хаб на потреби внутрішньо переміщених осіб та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Це не перша допомога благодійного фонду Юлії Скубак. У період воєнного часу фонд неодноразово надавав допомогу медичним установам міста, привозив медичне обладнання, ліки, медикаменти та витратні матеріали. Лозівський суд засудив до тринадцяти років тюрми чоловіка, який наприкінці грудня зарізав свою співмешканку та скинув у вуличний туалет її власного домоволодіння. Стався моторошний злочин у Яковлівці. Нагадаємо, тоді знайшов тіло п'ятдесятивосьмирічної жінки у вигрібній ямі її дорослий син. У навмисному вбивстві відразу запідозрили та взяли під варту цивільного чоловіка жінки.
Слідство встановило, що в день вбивства підозрюваний перебував разом з жінкою вдома. Вони почали сваритися. Чоловік схопив ніж, вдарив жінку в груди, після чого вона померла. Аби приховати свій злочин, зловмисник скинув тіло у вигрібну яму туалету. Однак обвинувачений під час судового розгляду свою провину визнав лише частково. Він каже, що під час сварки жінка замахнулася на нього ножем, і коли він намагався забрати у неї ніж, то випадково повернув лезом у бік потерпілої. А жінка, похитнувшись, сама на нього напоролася. Та в результаті розгляду справи суд визнав чоловіка винним в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої і призначив тринадцять років позбавлення волі. У Лозовій сталося Д Т П. Автівка протаранила вазони з квітами, що перекривають бульвар Шевченка в районі міської ради. Подія сталася в ніч на двадцять перше квітня. За попередньою інформацією, транспортний засіб рухався від шляхопроводу. На перехресті у нього вибухнуло колесо. Щоб уникнути зіткнення зі стовпом, водій вивернув кермо у напрямку вазонів. В результаті пригоди ніхто не постраждав. Як Лозова долає виклики повномасштабної війни? Про це та багато іншого говорили керівники громади з журналістами обласного видання «Слобідський край». Днями представники редакції завітали до Лозової, обговорили допомогу вимушеним переселенцям, сусіднім громадам, небезпеку вторгнення та пошкодження критичної інфраструктури. Голова громади Сергій Зеленський пояснив, що у громаді перш за все була тісна взаємодія. Жоден заступник, жоден керівник чи староста не покинули людей. Допомагала також підтримка Харківської обласної військової адміністрації та Харківської обласної ради. Розповіли журналістам про те, як працювали в перші дні вторгнення, як згуртувалися, як став гуманітарний штаб, як відправляли допомогу сусідам, де ситуація була набагато гірша, як приймали в себе людей, що рятувалися від жахів війни. Детальніше про візит обласних журналістів можна почитати на сайті міськради лозова громада крапка гов крапка юа чи в самому матеріалі Слобідського краю на сайті видання. І до новин Харківщини. У Харкові чоловік влаштував піротехнічне шоу та зловив статтю за хуліганство. сорокашестирічний харків'янин увечері двадцятого квітня підпалив феєрверк неподалік станції «Ботанічний сад». Каже, що хотів вразити подругу на її день народження, а піротехніку купив ще два роки тому і зберігав на балконі. Чоловік про наслідки не подумав і просить вибачення у людей. Як би там не було, а кримінальне провадження за даним фактом відкрито. Начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов закликає мешканців відмовитися від використання будь-яких піротехнічних засобів. Поки йде війна, їх використання заборонено. І додає, хто планує застосовувати піротехніку, майте на увазі, реакція поліції буде негайна, бо своїми діями ви порушуєте закон і спокій громадян, які заслуговують на повагу. Це був не перший випадок використання піротехніки під час повномасштабної війни. Нагадаємо, чотирнадцятого лютого патрульні в Харкові затримали чоловіка, який зізнався у правопорушенні. Поряд з ним знаходилися залишки використаних феєрверків. Чоловік заявив, що феєрверками хотів вразити дівчину в день закоханих.
В Харкові викрили шахраїв, які вкрали мільйони гривень з карток людей. Шахраї пропонували користувачам соцмереж оформити виплати або отримати гроші за товари на сайтах, де перехоплювали дані банківських карток. Співробітники управління протидії кіберзлочинами в Харківській області та Головне слідче управління Нацполіції викрили два угруповання, які ошукали щонайменше тисячу громадян України на майже два мільйони гривень. В одній групі діяло тринадцять шахраїв, в іншій – троє. У домівках фігурантів провели обшуки, під час яких вилучили комп'ютерну техніку, телефони, банківські картки, гроші і сім-карти. Слідчі відкрили кримінальне провадження за двома статтями – шахрайство і створення керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Санкції статей передбачають до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Підозри наразі оголосили п'ятьом членам шахрайської групи. Трьох із них затримали. Слідство триває. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!